Поступає координати цілі. Ми вибираємо нашу позицію. Я доповідаю своїм командирам розрахунків, куди ми висуваємося, і далі вони висуваються на цю позицію і чекаємо команди на відкриття вогню.
Когда собранный расчет, это все там идет на секунды, на минуты, это можно работать ночью, в темноте. Просто разбудили, выехал. Поэтому это самое важное, это расчет.
Батарея, увага! Ціль сто три, приціл триста сімдесят два. Третьому одну міну приготувати. Навестись, готовність доповісти.
Третій готов.
Норматив у нас один. Від першого постріла до того, як машина від'їхала, повинно бути не більше восьми хвилин. Для цього ми тут і проходимо злагодження, щоб зробити це якомога швидше. Відпрацьовували повний цикл до бою, орієнтування, наведення, знищили умовного противника, противотанковий ракетний комплекс.